Кожна людина піклується за своє здоров'я, кожен по-своєму. Один правильно, другий неправильно. Один думає, що буду здоровий, якщо буду все їсти, що хочу, пити, що хочу, і робити, що хочу. Або нічого не робити. А другий себе ставить в рамки і скаже, це я роблю, це можна робити, а це не буду робити, тому що це не можна робити. Хоча хочу, не буду робити, тому що це не можна робити. Бог це забороняє робити. І та людина, яка ставить себе в рамки, вона завжди більше навіть фізично здорова, ніж та, яка собі дозволяє все. Тому що людська воля і людські страсті, вони ведуть людину до загибелі. А Божа воля, Божий закон веде людину до вічного спасіння. І навіть тут у людини, яка живе по волі Божій, яка себе обмежує божественними законами, вона і тут на землі більше здорова, більше щаслива і більше благословенна Богом.